Всім привіт! двадцять друге січня дві тисячі двадцять третій рік. І зараз будемо дегустувати сорт зимових яблук під назвою "Елізе". Давайте виберемо, напевно, ось це яблучко. Ну, я не сказав би, що це дуже великоплідний сорт, але ось така форма красива, приємний на колір, малиновий рум'янець має на фоні ось такого жовтого, жовто-зеленого основного забарвлення сонячної сторони. Ось бачите, як запалюється гарно плід. Так, давайте розріжемо його, скуштуємо. Так, суперове яблучко, смакові суперові. Е, дуже подобається мені ось така саме щільність, така текстура м'якус, м'якуша, дрібнозерниста, дуже соковита. Е, в міру така вона хрустка, в міру щільна, не жорстка і не м'яка. Ну, супер. Е, дуже солодка, цукру вистачає. Ну, смак, ну, як сказати, просто яблучно-солодкий. Десь ось такий опис. Ну, приємний. Приємно споживати такі яблука, десь якісь там присмаки, е, суперові тони і ще щось подібне, додаткові відчуття описати не можу, але дуже от приємно їсти. Щось ось на рівні з Red John Prince, мені воно подобається. Після смак приємний. Кислоти абсолютно не відчуваю. Сорт супер. Поки що от в мене ну, там з другого року вже непогано завантажується навіть на сто шостій підщепі яблука. Вже там сигналочки є. Цього року вже ось бачите. Ось така кількість їх. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Десь було до десяти яблук на третій рік. От, на четвертому році подивимося, яка там буде ситуація. Ну, як я зрозумів, бачите, яблучка вони одномірні, чогось величезного там очікувати не слід. Ну, мене особисто влаштовує ось такий розмір. Ось хтось любить громадні яблучиська. Я, мені вистачає, якщо воно смачне, з'їсти із такого яблука плодів з десять, якщо не більше за день. От. Тому сорт можна дуже сильно похвалити, дуже смачний. В агротехніці він, ну, легко піддається формуванню, рано вступає в плодоношення, щедрий на врожайність, стійкий до хвороб. Ну, там відповісти, чи абсолютно він стійкий, він не імунний. Це, я думаю, сто відсотків. От, але непогано реагує на препарати. У мене обробляються, обробляється сад. Я не можу вам сказати, як би він себе почував в таких суто спартанських умовах, там, де е, по пояс трава і з обробок в кращому випадку мідним копоросом, десь українським. Цього не можу відповісти на це питання. Ось, а сорт можна сильно похвалити. Ну і все, будемо на цьому завершувати огляд сорту Елізе. Дякую за увагу.